Добрий день, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатолівна. І сьогодні, як уже традиційно повелося декілька років поспіль, у нас таке позачергове, позапланове заняття, тому що напередодні 1 жовтня, яке є таким багатим днем на свята, оскільки 1 жовтня ми святкуємо День захисників і захисниць України. За юліанським календарем ми святкуємо свято Покрову Пресвятої Богородиці, святкуємо День козацтва. І вже третій рік поспіль за ініціативою Департаменту освіти і науки Одеської області в навчальних закладах проводяться ярмарки, благодійні акції з хештегом «Кава з освітою», де збираються необхідні кошти для наших Збройних сил. І цей рік не є виключенням. У багатьох школах Одеси і області останніми днями проводяться ярмарки. Наш центр «Промінь» також не став винятком, і ми з задоволенням долучилися до цієї акції. Зібрані кошти цього разу будуть спрямовані на закупівлю життєво необхідного обладнання для польових медиків, які щодня і щоночі рятують життя наших захисників і захисниць на передовій. Отже, неодноразово і на заняттях нашого гуртка, в багатьох школах ми вже робили обереги та сувеніри для Збройних сил України. І сьогодні хочеться додати в нашу скриньку ще одну невеличку ідейку, тому що саме такий виріб завдяки його компактності можна передати у великій кількості нашим захисникам, хлопцям та дівчатам. Символічно висловити їм подяку і підтримку, що кожне наше серце з ними. Тож вітаємо усіх захисників та захисниць з прийдешнім святом. Бажаємо їм швидше повернутися додому цілими, здоровими та з перемогою. Зі святом, любі! Для роботи сьогодні нам знадобляться два шматочки фетру жовтого і синього кольору, булавочка. У кого є спеціальні ці застібки для брошечок, можете брати їх. У мене немає, будемо орієнтуватися на те, що є у всіх. Далі стрічки жовта і блакитна, ножиці відповідно. Сьогодні будемо працювати з універсальним клеєм, можна працювати термоклеєм. Олівець, аркушик А4, можна чернеточку для створення шаблону. Чому прошу саме аркуш А4? Тому що лінійку не будемо використовувати, а замість неї будемо міряти стрічку по листочку А4 папірцю. Так, і якщо потрібні будуть шаблончики прикріпити, такі от булавочки ще. Все, що нам потрібно. Працюємо. Починаємо з того, що беремо цей аркуш, поки ми ще його не розрізали, тому що це у нас буде якраз замір, так? І робимо 4 смужечки, вирізаємо. Дві сині за розміром І дві жовті так само. Чотири смужечки. Тепер починаємо промальовувати шаблон. Нам треба намалювати два сердечка, одне трошки більше, одне трошки менше. Намалювали, вирізаємо. Так, далі беремо наш фетр. Більше сердечко я хочу зробити синім кольором. Знову ж таки, можна обмалювати, а можна просто голочкою притримати і вирізати. Що ми бережливо ставимося до матеріалу, да? Тобто не по центру ми викладали шаблончик, а з краєчку. Так, синє у нас сердечко є. І маємо вирізати жовтеньке. Так, жовте теж є. Переходимо до збирання. Використати папір, який залишився від шаблону, тому що будемо працювати з клеєм, щоб не бруднити стіл. Так, отже, тепер ми маємо зробити отакі петельки. Таким от чином. Їх посклеювати. Так, і ще при приклеюванні нагадую, що у нас є глянцева сторона і є сторона така матова. То звертайте на це увагу і клейте, щоб було однаково з усіх боків, так? І ще варіант другий. Не робіть дуже велике вушко, тому що, от дивіться, отут я зробила неправильно, дуже велике вушко. Воно має бути таким більш, більш вузьким. Тобто ця частинка буде меншою, ніж хвостики, які у нас залишилися. І коли трошки підсохли наші оці петельки, вони трошки підсохли, ми їх збираємо. Збирати ми будемо таким чином. Ми беремо блакитну, трошки наносимо клею на неї і зверху кладемо жовтеньку. Ось таким чином. Далі на жовтеньку клеїмо синю, ще одну синю, так? І на синю підклеїмо жовту. Так. І на них приклеїмо наше сердечко. Центром.
І от що ми отримали. Але яким же чином це кріпити? До чого? Пам'ятаєте, що ми робили, коли створювали сонях? Тобто ми робимо два надрізи невеличкі. І ці надрізи вставляємо в булавочку. Все. І приклеюємо це коло до нашої брошки. Все. Даємо виробу просохнути. А для другої нашої брошечки нам знадобиться, знову ж таки, папір для того, щоб промалювати шаблон. І нам потрібні будуть отакі два стовпчики, просто стовпчики, вони мають бути однакові. Отже, з краю буквально вашого паперу ми просто малюємо стовпчик. Так. Просто прямокутничок. І далі його, як ото робимо, да, як пасочка така, закладочка. Отак. Трошки скругляємо його. От що у нас вийшло. Вирізаємо. Так. Тепер ми маємо вирізати такі дві детальки, одну жовту, одну синю. Вирізаємо. Так. І тепер ми маємо прорізати, ну, зробити хоча б три отакі вертикальні розрізи, так? Ми будемо одразу два різати. І раз. Умовно поділили на однакові, да? Два, три. Отако. Так, і далі що ми робимо? А далі ми з таких двох половиночок маємо сформувати сердечко. І для тих, хто вже з нами лозоплетінням займався, так, або гобеленом, то вже знають, що ми то йдемо от таким чином вверх, низ, низ, вверх. Так? Одна так, таким чином. Інша тоді вже має бути аж тут. І щоб вони у нас не повторювалися, так? Позбираємо. Це під низ отак. Угу. Маємо отримати шахмати. Не затягуємо. І тут що у нас вийшло? От таким чином і під низ. Отак, мабуть, да? Є. Угу.
Так, і от така шахматка у нас ще вийшла. Підклеюємо її. Будь-якого кольору, але жовтий чим краще, що він дасть яскравості більше жовтому. От, тому зараз ми виріжемо таке саме сердечко жовтеньке. Ви вже, думаю, зрозуміли, для чого це. Для того, щоб знову ж таки для нашої брошечки вставити булавку можна там, так? І трошки ми додамо ще щільності нашому виробу, щоб він не загинався. Він буде більш міцніший у нас. Так, але основна мета цього сердечка другого — це все ж таки вставити булавочку. Так, так само робимо два прорізи і вставляємо нашу булавочку. Так, і от ще одна брошечка у нас є. З тих, що ми ще з вами не робили. Як не зробити серце ще й з голубом, так? Оскільки ми прагнемо вже швидше до перемоги, до миру. От, то ми знову ж таки беремо шаблончик. А ну, це у нас сердечко маленьке, нам би це побільше те, що, да? Ну, якщо за бажанням, щоб не малювати по нулю, то ми можемо зараз вирізати його з готового виробу. Вирізати на ціле якесь сердечко, да, на якомусь кольорі, або на синьому, або на жовтому. Давайте цього разу зробимо на синьому спочатку. Є. Тепер ми маємо розрізати наше серце на половину. Можна рівно, можна якось хвилястою лінією, але все ж таки я думаю, що ми зробимо з двох рівних половиночок, так? Скільки у нас тут вже були такі? Можна верхню, нижню частину, як хочете, ну, тут такі. Так, і тепер ми робимо синю половинку і жовту половинку. Як щось клеїти інше, ми маємо зробити надрізи для булавочки, якщо ми робимо брошки. Так, і тепер вже спокійно на цій частині ми можемо приклеювати, що нам потрібно. Угу.
Далі я вже промалювала і вирізала шаблон голуба і почала прикладати до цього сердечка з двох половинок. Але воно таке гарне само по собі було, що я вирішила все ж таки зробити ще й горизонтально поділити. Бачите, отаким чином. Сердечко наклеїти на синю основу шматочок жовтого і прикрасити вже голубом з зеленою гілочкою. Таким чином, цей голуб виглядав набагато краще, ніж на сердечку, поділеному навпіл вертикально. Тобто замість ще однієї роботи вийшло цілих дві. Пам'ятати тільки треба про те, що ми створюємо оберіг для наших захисників і захисниць, тому думки мають бути чистими, позитивними, з найкращими побажаннями. А на сьогодні все. До нових зустрічей!